Полтавський центр перепідготовки та підвищення кваліфікації спільно з обласною радою вже вдруге проводять обласний конкурс "Кращі за професією" серед посадовців місцевого самоврядування. Мета конкурсу – підвищити професіоналізм та творчу активність посадових осіб та перевірити їх компетентність. Цього разу конкурс розширився і тепер проходить дещо інакше.
В цьому році також у трьох номінаціях конкурс проводиться по чотирьох округах, і переможці в кожній номінації з кожного округу сьогодні беруть участь у заключному етапі, в другому етапі обласного конкурсу.
Конкурс проводиться у два етапи та у трьох номінаціях: краща посадова особа сільської, селищної, міської ради, кращий сільський, селищний, міський голова та краща посадова особа районної чи обласної ради. Перш за все, конкурсанти мають показати свої знання закону України про місцеве самоврядування.
Ну, критерії, відповідно ж, знання законодавства – це законодавство України про місцеве самоврядування в Україні, це закон про запобігання і протидію проявам корупції, це знання ділового українського мовлення. І, відповідно, публічний виступ буде звертатися, звертатись увага на все. І, звичайно ж, на те, як працює ця посадова особа місцевого самоврядування, які досягнення на своїй території.
Усього у заключному етапі конкурсу взяли участь дванадцять осіб. Поспілкуватися з конкурсантами прийшов заступник голови обласної ради Володимир Микійчук.
Звичайно, це важливо, тому що це підвищує їхній професійний рівень, їхню активність. І ви знаєте, що зараз дуже багато законодавства міняється, і сьогодні потрібно людей трошки підтягувати до цих стандартів, тому це для важливо як і для нас, так і на місцях для місцевих громад.
Переможці та призери конкурсу отримують цінні подарунки та відзнаки обласної ради. Переможці також отримують цільове направлення на навчання до Національної академії державного управління при президенті України.